А ти знаєш, хто такий окріп?
Чи важко вам шукати нову техніку? Речі, одяг? Особисто для мене це питання, яке займає дуже багато часу. Мені важливо, щоб мій вибір був правильний, враховуючи всі аспекти: ціну, якість, практичність і в цілому рентабельність. І коли прийшов час обирати собі навушники, я зрозумів, що це питання не однієї години пошуків. Та яким було моє здивування, коли все відбулося з першого погляду. Для когось це прозвучить як романтична історія, для когось огляд, який перемкнуть через хвилину. А хтось, як і я колись, знайде для себе одну єдину. Ви на каналі Окріп і, можливо, через кілька хвилин ви будете готові зробити свій вибір.
А ти знаєш, хто такий окріп?
Одразу скажу, що це не реклама і, в принципі, не може нею бути. Давайте будемо реалістами. Я не збираюсь розповідати багато технічних моментів цього продукта і говорити багато цифр. Якщо вони вам потрібні, ви завжди можете завітати до інших блогерів. Будь ласка. Я ж візьму на себе відповідальність говорити від лиця людини, яка користується маршалами не один рік. Саме у мене маршали четверті. Наскільки мені відомо, існує два кольори – чорний і коричневий. У мене коричневий. І про цей колір є ціла історія. З самого початку я замовляв чорні маршали, самовивіз із магазину. Прийшов, покупка була оплачена, і я її просто забрав додому. Прийшов, поклав коробку на стіл і зрозумів, що вони в мене коричневі. Ви навіть не уявляєте, наскільки сильно я тоді розчарувався, але бажання йти і обмінювати їх взагалі не було. Я відкриваю коробку, дивлюсь, оглядаю їх і розумію, що ця випадковість мене врятувала. Коричневі маршали виглядають набагато цікавіше, ніж звичайні чорні. Кольори на картинках і в житті сильно відрізняються. Будь ласка, майте це на увазі. У бездротових навушників існує конкуренція не тільки в якості звучання, а й у кількості годин цього звучання. І це досить абстрактно, тому що важко уявити, як це вісімдесят годин поспіль слухати музику. Та зараз я спробую пояснити. Особисто мій день – це стабільно кілька годин на громадському транспорті. Це може бути зима мінус п'ять градусів або літо двадцять п'ять плюс. Незалежно від пори року і клімату, я хочу слухати улюблену музику, подкаст або подивитися нове відео на каналі Окріпа. На це все, на жаль, потрібен заряд. І ви запитаєте, як з цим справляються маршали. Моя відповідь наступна. Я не пам'ятаю, коли їх заряджав. І це не в сенсі того, що я не підготувався до відео. Ні, це через те, що було це більше місяця тому. І я впевнений, що якщо ваше життя – це дві години музики на день, то маршалів вам вистачить на два місяці. І давайте тримати в голові той момент, що кілька хвилин на зарядці – це кілька годин прослуховування. Можу також згадати про функцію бездротової зарядки, але я нею не користуюсь. Особисто у мене її просто немає, і я не бачу сенсу її купувати, бо користуватися нею буду, дай Бог, раз на місяць.
Знаєте, існує момент в житті, коли в тебе з'являється, наприклад, машина, і в потоці ти починаєш бачити такі ж самі автівки набагато частіше. З цими навушниками ситуація схожа. Коли я їх придбав, таке відчуття, що всі в світі отримали їх безкоштовно. І не подумайте неправильно, це ні в якому разі не мінус. За весь час я побачив неймовірну кількість різних людей і зрозумів, що маршали підходять кожному. Зачіска, одяг, стиль, вік – це все неважливо. Люди належать до однієї культури і виглядає це дуже цікаво. Також кілька разів бачив людей з білими маршалами. Можливо, це просто маршали третьої серії були, або ж вони купували окремі деталі і замінювали їх в своїх маршалах. Я не знаю. В будь-якому випадку смак у всіх різний, але я не думаю, що ви зараз зі мною не погодитесь. Маршали – один з найцікавіших варіантів, який зараз є на ринку. В моменті, коли я шукав, що придбати, я переглянув безліч відгуків на найрізноманітніші моделі. І досить часто попередню версію маршали треті критикували за те, що вони сильно тиснуть на вуха. У відгуках на четверту версію цієї проблеми не було, тому це не вплинуло на мій вибір, але майте на увазі. В принципі, після тривалого користування четвертою версією впевнено можу сказати: четверті маршали не тиснуть на вуха. Але це правило діє тільки якщо ви їх адекватно надягаєте і не носите більше там фанатичних дванадцяти годин. Це, звісно, хоч і трішки забагато, але взагалі критично нічого не станеться. Просто буде легкий дискомфорт. І що я маю на увазі, коли кажу адекватно надягати? Я знаю, що існують люди, які надягають навушники на одне вухо. Можливо, це така у вас звичка з дитинства, але це може стати проблемою. Одне з вух буде боліти, бо на нього буде більший тиск. Якщо ми говоримо про час, коли маршали стильно висять у вас на шиї, так, це класний аксесуар, але не влітку. Краще заховати в сумочку, бо буде дуже спекотно. Зараз ця модель коштує шість тисяч п'ятсот, хоча майже всюди зараз діє знижка, яка зменшує ціну на більш приємні п'ять тисяч. І коли я говорю про ціни, я маю на увазі офіційні сайти реселерів Marshall в Україні. Ось невеличкий список цих магазинів, це інформація взята з офіційного сайту Marshall. Звісно, він не повний, взагалі там більше двадцяти позицій, але це основні, які можете собі взяти до уваги. І моя особиста порада – враховувати тільки такі магазини. Звісно, ви можете знайти оголошення, де продаються оригінальні маршали за три тисячі гривень по шаленій знижці, але ви обманюєте перш за все себе. Ви не отримаєте того звучання, тієї якості і тих емоцій. Якщо ж вони вам потрібні як аксесуар, просто завітайте на AliExpress. Там ви знайдете найбільш приємні пропозиції.
Зараз коротко про те, що я не розказав у попередніх блоках. У маршалів є вхід три п'ять міліметрів. Зручно, якщо вам потрібно підключити дріт. Наприклад, як я, використовуєте аудіокарту, щоб не було чутно затримок. Також у маршалів є мікрофон, але він, як і здається, у всіх Bluetooth наушників, поганенький. Можливо, для швидкого дзвінка це і підійде, але точно не для запису звуку. Існує і цікава функція, яка дозволяє слухати музику разом з другом, який підключився через три п'ять міліметрів до вас. Мені доводилось кілька разів нею користуватися, але не більше. Це, звісно, в якомусь плані зручно, але майте на увазі, що ваш друг буде чути деякі шуми. Не певен, що це у всіх так. У відгуках, як мінімум, багато разів мені попадалась ось ця проблема. Хоча, можливо, у нас просто у всіх така бракована партія. Волосся. Якщо навушники саме амбушюрами лежать на волоссі і ви нахиляєтесь зав'язати шнурки, швидше за все маршали полетять прямо в пекло. Може, звісно, це у мене таке особливе волосся і воно дуже ковське, але краще знати, що різко нахилятись не потрібно. Або просто заводьте волосся за вуха і носіть на здоров'я, так вони тримаються дуже добре. В цілому, якщо ви наважитесь, маршали четверті гарна покупка. Будьте певні, що ви точно не розчаруєтесь. Та якщо вам потрібно трішки більше прикладів на подумати, підписники мого Telegram-каналу люб'язно поділилися з вами варіантами, на які слід звернути увагу. Всі запропоновані моделі я сюди виводити не буду, тому підписуйтесь на Telegram і дивіться на здоров'я. На цій ноті я з вами прощаюсь, хоч і не назавжди. Бажаю знайти навушники, схожі на цю мелодію, настільки ж приємні по звучанню. До зустрічі!
А ти знаєш, хто такий окріп?